А далі ми рухаємося нашою неосяжною, і наступний учасник — це полтавець Антон Нестеренко. Зустрічайте!
Є, ну да. Ти вже мої розміри знаєш. Вибачте, буду читати вдягнений, тому що музичний супровід заборонено, а у мене тут горіхи подзенькують під пальто. Є, давай. День у борг, навпіл схудлий гаман, намасте намазом на усмішку Будди. Доля, вірус, синдром набутий. Богом послане випив, захавав свіжий протяг нульовкою бутером. По очах б'ють лайтбокси, не сильно. Натякають, живу як затятий двійкар, не стягнувся на смузі електрокар, це з'ясовує яса, як я, п'яно-синя, зі щоп'ятого метра хідника. І байдуже, палитиму газа чи газ, чи сусід мені здрастуй сказав, а чи гав, мій момент десь не клеївсь. А я чекав, то пашів, потім жеврів, голов і газ, заручившися на безіменнім ЧК. Кинув погляд без нагляду на годинник. Він мене кинув, стрілки, як пальці на понт. От так день всіх святих, ох і мати Япона. Вийняв душу, м'яку ж голів динних, не солодку, неначе стільник телефону. За листочком листок, за ударом удар. Є чим терти кров, кали, соплі, гуща кавова, наче чорнила сохлі. Пророкує те саме, що й календар. Листя вивезуть, сипонуть солі. Моя воля, писав би ще довше, ніж жив, і бажаніший був би від бажана, і жаданіший від жадана. Але скільки вродило майгісів, скільки продано їм ножів, і як мало незайманих ними Данай.